Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось разом з вами для молитви та роздумів над Словом Божим. В одному селищі жив чоловік, котрий змалечку чув, що найкраще місце на землі – це там, де сонце ховається за обрій. Адже сонце чомусь кожного дня так квапливо проходить по небу, щоб так швидко сховатися і ощасливити людей, котрі живуть там, за обрієм. Ще від бабусі він колись чув, що в ті дні, коли небо захмариться і тижнями ллє дощ, то сонце просто не хоче покидати те щасливе місце, а просто пускає ледь помітні промені, щоб можна було відрізнити день від ночі. Чоловік так часто думав про це щасливе місце, що його перестали тішити і діти, і дружина. Праця, яку він так колись любив, стала йому буденною і неприємною. І одного разу він не витримав і вирішив піти пошукати це місце. Так він йшов, минаючи ліси, ріки, поля, терпів холод, спеку та голод. Його проганяли з інших селищ, думаючи, що він волоцюга чи злодій. Проходили дні за днями, місяці за місяцями, а він все йшов та йшов, дивуючись, чому не наближається той обрій, за яке ховається сонце. Так, ідучи, він побачив ліс, який здався йому таким затишним і рідним. Зайшовши в нього, він відчув радість і тремтіння душі, що ось-ось він дістанеться до цього чудового місця. Здавалося, що пташки щебечуть саме для нього, і сонячне проміння торкається лагідно його щоки, говорячи: «Ще трішки, і ти дійдеш до того місця, про яке ти мріяв». Чоловік почав швидше йти, і коли дійшов до кінця лісу, побачив селище, яке здалеку вразило його своєю красою. Та коли чоловік почав наближатися до нього, то побачив, що це його власне, таке рідне та миле, найкраще у світі селище. Коли підбігли радо вітаючи його діти та дружина, коли він почав знову робити ту роботу, яку колись робив, яка йому так подобалася, то усвідомив, що це і є найщасливішим місцем на землі. І саме сюди сонце кожного ранку спішить, встаючи зі сходу, щоб порадувати і потішити тих, хто тут живе. Як часто ми думаємо, що десь є краще місце, ніж те, де ми живемо. Здається, що в інших державах усе гаразд, що в інших людей менше проблем, що всім легше, крім нас, що тільки ми маємо негаразди чи страждаємо.
Ми прагнемо за кордон, щоб поліпшити свій матеріальний добробут. Але як сильно розчаровуємося, коли бачимо, що і там не все так гладко, як ми думали. Коли повертаємося з заробітків назад, хоч на трохи додому, то всі сусіди, знайомі думають, що нам пощастило, що ми легко заробляємо кошти, що ми майже просто збираємо їх на вулиці. Але вони не знають нашого справжнього стану, коли душа рветься додому, до дітей, до родини. Але безвихідь говорить далі нам залишатися на чужині. Нас душать сльози, і ніхто не знає, скільки ми їх виплакали від ностальгії та туги за своїм рідним краєм та родиною. Побувши трохи вдома, відпочивши душею, ми далі летимо в чужі краї, щоб заробити на прожиття для родини. І вже чужина не здається нам такою бажаною, бо насправді вона нам є мачухою, красивою зовні, але байдужою і навіть ворожою. Нам потрібно надіятися на Господа, вірити в Його любов та милосердя до нас, нести свій хрест терпеливо, і де б ми не були, чи на чужині, чи на рідній землі, потрібно знати і усвідомлювати, що тут ми тимчасово, що справжня наша вітчизна в небесах, біля Бога. Говорячи про героїв віри, апостол Павло в посланні до євреїв каже: «Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них та визнавали, що вони на землі чужинці й приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. Тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали». Дорогі друзі, сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте пам'ятати, що дуже добре це там, де ми є зараз, якщо ми є в цьому місці з нашим Господом. Давайте молитися про це сьогодні. Благословенний і добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, сьогодні ми знов приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за ту країну, в якій ми живемо, за ту землю, де ми народилися, за ту родину, яку маємо, за умови, в яких живемо. Можливо, Господи, не все досконало в нашому житті або так, як би ми хотіли. Можливо, ми хотіли багато б чого покращити, але дай нам розуміння того, що найкраще – це те місце, де ми можемо бути з Тобою, тут на землі і в вічності. Благослови нас, щоб ми шукали постійного перебування з Тобою в Твоєму Слові. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь.
Нехай сьогодні ваша дорога буде благословенною. А я, прощаючись, нагадую вам, дорогі друзі, ми чекаємо ваших молитовних досвідів, потреб чи прохань за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на телефони гарячої лінії. До побачення.